Це друга частина практичного відео про те, як за допомогою софту ми відпрацьовуємо криптопроекти, полюючи на аірдропи. Софт вирішує мінімум п'ять головних проблем, які стосуються абсолютно кожного дропхантера, який полює на аірдропи, і додає лише одну незручність. І я їх зараз вам перелічу, а якщо ви з цим не згодні або вирішуєте якось це по-інакшому, то, будь ласка, в коментарі або до нас в чат в наш телеграм-канал. Дуже буде цікаво з вами там поспілкуватися. І основна, звісно, проблема у дропхантера – це проблема масштабування. І в проблемі масштабування ми обмежені нашим часом, його двадцять чотири години на добу, і ви не можете відпрацювати там більше ніж п'ятдесят-сто гаманців, ну, якісно. Якщо не ви це робите, то вам потрібно наймати найманих працівників. І це наступна проблема, тому що це витратна, збільшення витратної частини, тому що, знову ж таки, один працівник не може відпрацьовувати там більше ніж п'ятдесят, ну максимум сто, я трошечки фантазую, сто аккаунтів, не може, все одно навіть сто не може, та як показує наша практика. Далі, ви маєте ризик, що він вкраде гаманці. І з цим ми також насправді стикались, і мої друзі з цим стикались. Четверта проблема – це те, що просто назвемо її людський фактор. Людський фактор, людина або просто ледача неякісно відпрацьовує, або було в мене, коли мені пов'язали гаманці, ну, засібілили, зробили, коли гаманці пов'язані один з одним, ви розумієте, про що я. Ну, це людський фактор, людина може помилятися. Софт – ні. <laughs> Софт, якщо помилка є, він її виправляє е, одразу. Так? І, звісно, основна глобальна для мене проблема, яку вже потрошки людям доходить, це, звісно, кількість відпрацьованих проєктів одночасно. Це найглобальніше. Всі сиділи на там святій трійці або п'ятірці, да, там, що там у нас було? Layer Zero, zkSync, Starknet, Zora, ну там нехай Base, та хто завгодно. Ну ось там топчик таких проєктів сиділи, і що? І добрий вечір, тому що все, що хайпує, все, що з великими грошами, не значить, що роздає. Тому що нам потрібно? Нам потрібна кількість проєктів. І, звісно, не все лупити в мейнетах, тому що в мейнетах це за все вливання, спалення газу. Ну, блін, дуже треба багатою людиною бути, щоб багато залити е, і ліквідності, і спалити безпосередньо ефіру там е, в проєктах, ну, без різниці, без різниці, ефіру, салан, ну, коротше, активів спалити. Тому треба і тестнети ще використовувати. І софт допомагає робити це одночасно, тому що людина, ну не може вона одночасно відпрацьовувати, наприклад, ну, два-три проекти от за добу. Софт може, йому все одно, він працює, і це все рандомізується. І ось цей головний біль, коли я захотів вирішити, ми з партнером, звісно, найняли свою команду розробки, і ми пишемо софт власною командою, так як мені хочеться, так як я це бачу, і те, що я обираю, а не те, що нам нав'язує, як, як то кажуть, наші інфлюенсери і social media.
Що стосується недоліків, на мій погляд, у софта є один недолік – це те, що прийдеться освоїти цей навик, на це треба буде витратити час, там три-п'ять, ну, у кожного свій темп буде, там, ну, може десять годин посидіти, потикати, подивитися мої відеоінструкції, поклацати, розібратися, але глобально це зекономить і час, і гроші. Ну, я вам казав, переваг тут дуже багато, але так, дискомфорт, дізнання, ледачкуватість, е, ну, це некомфортно, я тут згоден. Хоча і цей недолік можна нівелювати. Є два варіанти. Перший – це даю підказку, ви можете залучити там брата, не знаю, племінника, якогось родича, друга, який освоїть цю історію за вас, бо в нього, наприклад, є зараз на це час та натхнення, тому що одна людина з цим впорається абсолютно, при тому, що відеоінструкції саме я для цього і даю, і плюс є ще і текстова документація до цього. І другий варіант – це купити готові аккаунти або замовити, щоб ми за вас це відкрутили, наші працівники зроблять. В нас є певний пул, ми відкручуємо зараз вже, вже це ось тільки з'явилося, ще навіть прайса нема в момент, коли я записую це відео, але ми, да, вже напрацювали ну, велику кількість гаманців для себе. Ну, у нас є свої бюджети, як ми розуміємо, там, скільки ми собі хочемо залишити гаманців, скільки ми готові е, там продати або скільки відкрутити комусь під замовлення, бо це різ, е, різні ціни будуть. Чому ми це робимо? Тому що я вам казав, що полювання на аірдропи – це шлях, це шлях там на рік-півтора, два це максимум, коли ми плануємо отримати свій life change, да? І ми утримуємо свою команду розробки, і нам хотілося б цей шлях пройти е, ну, впевнено, незважаючи на те, що у нас все нормально, ми зараз, як то кажуть, інвестуємо це кошти, власні кошти, відкручували ми тільки для знайомих, як то кажуть, по-братськи, але зараз вже можемо відкручувати під замовлення. Але для цього теж переходьте в чат, там пишіть мені в особисті, коротше, тому що от в момент, коли я це кажу, навіть ще й прайсу не існує. Нагадаю, що це друга частина практичного відео. Попереднє ви можете подивитися за посиланням в описі до цього відео. Незважаючи на те, що вони незалежні, ви можете рухатися зараз, прям вмикати свої П К, ноутбук, і ми будемо налаштовувати це відео, присвячене саме налаштування свого списку гаманців, проксі, ну, в такий формат, щоб вони підходили для відпрацювання софтом. Це відео саме про це буде, тому що я записував ці відео одночасно, але зрозумів, що дві відеоінструкції в одну зліпити – це дуже довга відеоінструкція, тому я їх розділив. Це відео ви можете пройти до кінця, і тут будуть тайм-коди під, під відео, де швидко можна переключитися на необхідну частину. І в попередній відеоінструкції так само є тайм-коди, хоча, звісно, я раджу подивитися попередньо те відео для того, щоб ну, ще більше бути в контексті. Я прагну зробити Роботу з нашим продуктом абсолютно зрозумілу кожному, тому для цього ми пишемо от, текстову документацію безпосередньо, як користуватися. Тут ось вказані фоточки, все показано, і опис, фоточки, команди, коротше, все-все-все детально прописуємо. І саме для цього я і знімаю ще й відео, де показую, ми перейдемо зараз до цього, де я прям показую, іду по інструкції і показую, ось сюди тицни, ось сюди тицни, тобто текст дублюю о, практично. Але і тут же можуть бути проблеми, це зрозуміло мені, але якщо вам не зрозуміло, нагадую, будь ласка, переходьте до нас в чат, ну, точніше, в канал, в першу чергу, все дозволено. Це наш головний канал, тут ми е, ділимося ще і активностями, на яких заробляємо самі, в яких приймаємо участь. І, звісно, є спеціалізований наш, як то кажуть, інший канал, більш такий, як то кажуть, менший, звісно, бо це сфера дропхантингу більш складна, він називається Testnet Pro, тут є чат в нас, ось він в описі тут є, і сюди заходите, задавайте запитання, буду вдячний насправді за, за запитання, тому що ви нам підсвітите, мені особисто підсвітите, чого я вам не показав ще, ну, що я е, складно пояснив. Тому що, повірте, коли мені розробники дали цю документацію, ну, вона тут перероблена відсотків на п'ятдесят після того, як я до неї долучився. Тому що ми трошечки вже професійно викривлені. Те, що для нас зрозуміло, для розробників зрозуміло, ну, для вас може бути незрозуміло, бо це для вас нова сфера. А тепер переходимо безпосередньо до практики. Перед початком практики хочу поділитися з вами ще одним секретом. Коли ви будете в цілому вивчати от софт дропхантинг, у вас буде дискомфорт. І пам'ятайте, що цей дискомфорт відчувають всі, і більшість перестає цьому навчатися і так діяти. І це добре, тому що тут зменшується конкуренція. Альту, накупити альткоїнів, мемкоїнів – це дуже легко. Таких вам тут знавців розказують, що купувати. А ну покажіть мені, скільки з них заробило. Помітьте, на моєму каналі, ви не бачили з самого створення нічого про альткоїни і мемкоїни, тому що це не значить, що в мене нема спекуляцій, це значить про те, що це не той ринок, на якому заробляють. А дропхантинг – це значно менше ризики і значно менша конкуренція. Подивіться, скільки сидять в підписників в мемкоїнах, скільки сидять там в альткоїнах в цих каналах, де оце все easy-easy, легко-легко. І подивіться, скільки навіть з точки зору от у мене все дозволено і скільки в тестнетах. Тому зверніть на це увагу і дійте, головне дійте. Переходимо до практики. Тепер залишилось налаштувати наші гаманці і проксі для того, щоб використовувати їх безпосередньо вже в софті і відкручувати в тих проєктах, які вам необхідно. Підготовка, вона така трошечки кропітка, але потім стає значно легше, тому що вже все у вас підготовлено. Ну, ви зрозумієте далі, що це дуже прикольно, коли ви от підготувались і, як то кажуть, полетіли. Так, е, єдине, що я вам не сказав, ну, воно написано, що переривання та завершення роботи додатку, тобто платформи нашої, відбувається за кнопкою контрол С або закритий термінал. Тобто тут ви, як то кажуть, що хочете, те й робите. Натиснули контрол С, Е, і ви вийшли з, ви вийшли з додатку, зараз я його оновлю. Чикс, бачите, вже не працює. Запустити його, звісно, вам потрібно буде ось ця команда. Запуск додатку. Ну, в принципі, логічно, ну, я мав вам її все одно сказати. Ви можете її або копіювати, або тут е, стрілочками вверх-вниз е, листаєте, ваші команди, все, що ви використовували, вони тут тепер є. І ось вона, я її знайшов, чикс, все, воно запустилось, я повертаюсь, е, знову ж таки, нагадую, за ось цим посиланням воно відкривається. Ну, я тут просто оновлю сторінку. Пац, все, все, все працює. Додаток знову, платформа запущена. І ми працюємо далі з нею. Вже все. Далі, от ви запустили, далі це зручно працювати. Оцей, як то кажуть, е- чорний екран, він тимчасовий, як то кажуть. Е- що ж, під, готуємо наші гаманці. Готуємо наші гаманці. Що в нас е, іде? Декодування приватних ключів. Тобто, те, що я вам казав, ми заморочились, щоб в софті ви працювали, з, працювали тільки з закодованими приватними ключами. До них доступу нема. Де тут нам навіть ми це написали. Це потрібно для того, щоб приховати ваші приватні ключі від стороннього доступу. У вас можуть бути працівники, які будуть відкручувати вас, ваш, вам софт, ви можете когось навчити, і в них не буде доступу до ваших приватників, бо вони будуть закодовані. Як для софта, ну, для всіх сторонніх очей ваші приватні ключі закодовані. Єдине, що в проєктах, де е, необхідно працювати тільки з мнемонічними фразами, на жаль, вам прийдеться їх, е, як то кажуть, вскрити. Да? Е, їх дуже небагато таких е, проєктів, хоча, можливо, ми теж знайдемо, як їх закодувати. Так, додавайте ваші приватні ключі в файл private key точка T X T. Що це е, мається на увазі? Ви відкриваєте е, цю ж папку, як я вам казав, от папка з софтом, Account Storage, е, те, що я вам показував, де вони знаходяться, і ось private key. Відкриваєте за, за допомогою блокноту, ви відкриваєте їх Windows, ну я тут відкриваю е, за допомогою такого стандартного глядача, і сюди вставляєте свої приватники. А, звісно, я тут показую приватники просто демонстраційні, ось я їх копіюю. Ту кількість, яка у вас є, там сто, тисяча, дві тисячі приватників, ну це просто як приклад. Е, заганяю сюди, вставляю, просто вставляю їх сюди, ось так, в тупу. І закриваю файл. Чикс. Все, після цього, дивіться, що вам е, потрібно зробити. Перейти до браузеру в пункт сім, ну, тобто все, браузер, ну, на нашу платформу. Далі натискаємо, ну, я зараз це вам все покажу. Далі натискаємо Accounts, потім Try it out, це стрілочками показали, потім Execute. Все, давайте я це зараз відтворю. Натискаємо, ось тут просто, або тут натискаєте, щоб воно відкрилось, Try out і Execute. Все ваші приватники декодовані. Зараз я вам покажу, це ми написали. Приватні ключі будуть закодовані та збережені в, ту, в тій же самий файл. Ну, тобто воно тут, тут само, ви їх відкриваєте, тільки той самий файл відкриваєте, тільки він вже, ви бачите, тут е, вони закодовані. Тобто вже вони виглядають інакше.
Але софт <clears throat> розуміє, що там є. І ніхто не може вже тепер їх використати у вас. Ну, з них е, немає доступу для цього. Для того, щоб людина встановила собі, ну, вкрала у вас цей гаманець, вона не зможе. Вона не зможе ним користуватися в себе там десь на пристроях. Саме закодовані ключі треба буде використовувати в файлі account C S V. Як працювати з account C S V, зараз я також вам покажу. Ви запам'ятали, ми це зробили. Ідемо в зміна account C S V. Файл account C S V має містити дані для ваших аккаунтів. Там все буде проксі, тегування буде, це зручна річ. Щоб відобразити розширення файлів, а це важливо, в Windows, відкрийте мій комп'ютер. Ну, тут, тут прописано, що треба зробити, повністю шлях для різних версій, що треба зробити на Windows. Думаю, прочитайте. Ну, давайте. Відкрийте мій комп'ютер, там правою кнопкою на моєму комп'ютері відкриваємо. На панелі зверху ось вигляд. Це для десятої версії. Потім розширення файлів, щоб переглянути розширення імені файлів для одинадцятої, ну, тобто розширення імені файлів, і вони будуть відображатися, бо по замовченню вони скриті розширення. Вам потрібно, щоб C S V саме було. Для Windows одинадцять ви так само мій комп'ютер, і далі ось, що в нас тут? Подання, показати, і ось розширення імен файлів. Все. Тобто вони у вас відображаються, все тепер круто. Для створення та роботи з таблицею ви можете використовувати будь-який C S V-редактор або Google таблицю. Я раджу Google таблицю вам використовувати, бо це дуже зручно. Ну, от прям е, рекомендую це. Е, і цю Google таблицю я насправді вам даю. Ось вона. Як приклад, ви зрозумієте, зараз я вам це покажу, е, що де тут знаходиться. І тут ми показали, як зберігати потім ось те, що ми туди внесли. Те, ну, зараз ми внесемо, я зараз це вам покажу. Натискаєте файл, завантажити і завантажити ось роздільне комам C S V, бачите? Розділені комами. Я просто, я, ми прибрали, тут, тут є, він складний файл, для того, щоб софт його розумів, ну, коротше, от зробіть його отак. Бо якщо це ви будете робити так, як роблять це розробники, ну це караул. Тому ми це все спростили. Я спростив все, сказав, ні-ні-ні, так людям не треба робити. Ось це простий варіант, те, що я вам кажу. Так, на цьому підготовка софта в цілому закінчена буде. Зараз давайте, давайте все ж таки покажу ж вам, як з цим треба далі працювати. Так, що, що нам потрібно? Оцей файл ми відкрили, який я вам показав. Бачите, в нас є, ну це мої, типа, аля приватники, все, я його сюди перекинув. І закодовані речі я також ну, цей, Зберігаю. Де вони, де вони, де вони, де вони. Я їх беру і ось тут, звісно, копіюю. Вони в мене, дивіться, як закріплені. Я отак скопіював. І ось я отут їх закодовані. Ну, вони як підряд пішли, так ось підряд закодовані і вийшли. Бачите, е, ну, напишемо їх кодовані. Це щоб, е, ну, зараз вам, зараз вам все стане, як то кажуть, зрозуміліше. Е, ось цей C S V файл, я його, як приклад, вам з цієї сторони відкрив. А я відкрию вже свій заповнений і буду вам просто пояснювати. Е, дивіться, ось тут е, просто, ну, е, неймінг, там ми докручуємо певну штуку неймінгу, тоді е, просто, ну, як завгодно їх натиснути, ну, краще отак от їх на, на, назвіть, щоб ви не плутались. У нас є своя задумка, е, як це використовувати, неймінг на майбутньому спростити, але зараз це просто от неймінг, як то кажуть. Далі ви вставляєте адресу своїх гаманців, ось вона, і тут ми вказали, тут неймінг ми е, протягнули. Далі, адреса ваших гаманців. Ну, це ми так, як приклад показали, типа нуль нуль нуль, ну, адреса ваших гаманців. Ну, намагались якось е, вам це відобразити. То, тобто берете прямо адреси е, public key, public key, всі скопіювали і вставили сюди. Так само я отут, точніше, з, е, де в мене ось мої, типа, сід-фрази знаходяться, приватники, е, і я пабліки просто копіюю і просто їх сюди вставляю. Все. Ну, тобто, до, досить ну, логічно ось, все. Ну, просто вони тут зменшені, бачите. Ем, далі, private key, це ось саме закодовані, вже, отут ми прям пишемо ось, ваші закодовані приватники ви сюди вставляєте, бачите? Ось, закодовані приватники, чікс, ви сюди додаєте, тобто переходимо або в цей T X T файл, де вони закодувались, або собі виносимо ось біля них, як я вам показав отут. Чікс. І закодовані всі скопіювали, а звідти і звідти, і вставили тут, отут ось вони закодовані. Далі у вас проксі і U R L. Ось в такому форматі вони мають бути. Ось бачите, тобто тут прописано логін. Ну, вони в такому форматі, ну, в цілому вони вам так приходять від вашого е, постачальника проксі. Це прям реальні наші проксі, просто я їх трошечки як приховав. Е, ми просто про, про, прописали ось формат, як вони, е, логін, паспорт, от це логін, ось це password, е, собака, ай пі-порт. Ну, коротше, ось в такому форматі, і ми вставляємо ваші проксі. Ви просто сюди свої проксі заганяєте, і у вас кожний аккаунт тепер використовується на окремому проксі. І це дуже круто. Насправді, інші думають, що якщо веб три активності, їх треба ганяти без проксі. Ось вам довбні, блін, не, не, не ви, <laughs> не вам, мої любі клієнти, а ті довбні, блядь, які не розуміють, що за це блокують і нехер делать, за це кластера летять. Ну, коротше, не розповідайте нашим Аля колегам по цеху, що вони довбні. Тому ми заморочились, і в нас всі наші аккаунти, от у вас в A D S вони можуть бути внесені, і так само ви можете тут закріпити за кожним цим аккаунтом проксі. Тобто ви в A D S можете щось руками відпрацьовувати на цьому аккаунті, і в веб три софт буде відпрацьовувати так само з, з цього ж проксі, з, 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 на, на цьому ж проксі відпрацьовувати. Ну це ж, ну це ж, блять, по уму зроблено, а не як довбойоби роблять. Далі, seed, seed phrase, ну вона тут, звісно, не потрібна здебільшого в софтах. Але будуть софти, в яких от без seed-фрази ніяк не пролетіти. Тут, ну, будемо щось думати, як я вам казав. Теги. От по тегам дуже зручно буде їх іменувати. Ну, я покажу окремо потім, як користуватися тегами, коли безпосередньо буду якийсь софт запускати, тому що зручно потім е, за допомогою тегів запускати певну пачку своїх аккаунтів, ой, ну, певну пачку гаманців під певний проєкт, де ви хочете. Це, це дуже класно. Я просто в окремому відео покажу, е, як ми прям, от вам практично покажу, як ми користуємося тегами. Це мега зручно. Е, і additional data це просто так і залишається, це треба, ну, використовувати, це, так програма використовує його. Все, ось такий файл з вашими гаманцями у вас має бути. Ось у мене тут вкладка від одного до десяти. Ви можете зробити тут пачки там, там по сто штук, по п'ятдесят, коротше, там, і так далі. А можете все в одному взагалі файлі зробити і тегами їх просто потім розділити. Це, це от, ну це мега, мега-мега зручно. От дуже класно. Ну, з тегами покажу, як працювати. Все, насправді тут і сказано, що важливо перевіряйте проксі ваші перед початком роботи. Якщо якісь із проксі не працюють, то робота з аккаунтом буде виконуватися без проксі. Це те, що я казав вам, що, ну, вони будуть як наче з вашого, ну, основного ай пі, ну, там, домашнього, офісного. Тому перевіряйте проксі можете через софт. Як користуватися цим софтом по перевірці проксі, в мене є відео в мене на моєму YouTube каналі, і я тут додам посилання, як користуватися відео використання цього софту. Сам софт знаходиться за посиланням на GitHub в нашому. Викладений по перевірці проксі, тут різні софти є теж безкоштовні. І тут я додам посилання, де прямо я показую, як працювати з цим софтом. Все, на цьому підготовка до запуску закінчена. Тут іде далі запуск безпосередньо активності. Ну, це так, щоб вам просто ознайомитися, що насправді це дуже легко, там, як пресет закидується. Ну, це вже команда. Ну, давайте не буду затягувати відео, бо тут просто показано, як запускаються певні варіації вже скриптів. Воно це в окремому відео вже буду показувати, коли запускаю, ну, будемо показувати конкретний софт, який запускає. Насправді в нас, хто використовував софти до цього, може відчути певну незручність з нашими софтами. Але коли ви спробуєте їх використати, блін, ну це мега зручно. У нас так по пресетам, по блокам, вони там рандомізуються. Ну, це в окремому відео я вам покажу. Тобто, оце ви зробили підготовку, таку підготовчий процес до запуску софтів. Тобто, в наступному відео ми оці просто вже речі, які тут описані, це просто, щоб ви побачили як приклад, Ви зможете запускати. Ну, тобто, точніше так, оце ви підготували свій П К, пристрій для того, щоб запускати безпосередньо вже тестнети. Ну, от відпрацювання софтом, бо ми із тестнетами, з майнетами, тут доступні, доступні проекти, проекти, ось тут вже це те, що є, ну, їх насправді вже, по-моєму, навіть і більше для відпрацювання. І на кожне відпрацювання буде така сама відеоінструкція. Ось така сама, все буду вам показувати. Ви буквально приділите три, чотири, п'ять годин, десять годин, розібравшись з софтом, і потім будете все там чик-чик-чик все робити. Я не розробник, ви запам'ятайте, я такий простий, як і ви, людина взагалі, для мене код це щось страшне, я не вмію, не розумію. Але, ну, бачите, як впевнено розповідаю, тому що, ну, це не складно. Мої ж хлопці мене і вчили, як це, як це все робити. Тому тепер я, як то кажуть, впевнений користувач, я зміг і ви зможете. Що ще хотів вам сказати наостанок. Звісно, не забудьте тепер цей файл з, вже з вашими адресами, приватними ключами закодованими, з вашими проксі. Це все, як я вам казав, по інструкції його зберегти. Заходите в файл, завантажити, все як в документації прописано, і розділ C S V. Ну, єдине, що ім'я має ж бути ось таким, ось як воно вам вказано, тут було сказано, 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 ось. Зміна аккаунт C S V файла. Ось файл у вас має бути саме такою назвою. Ви натискаєте його зберегти, і потім збережений цей файл уже, от аккаунт C S V, копіюєте, заходите в свій софт, де воно лежить, в папці аккаунт, да, софт, все дозволено, аккаунт storage, і отут ось цей файл ви просто замінюєте. T X, він каже замінити, зупинити, зберегти оба, замінити. Все, ви його замінили. І тепер цей файл вже у вас ось в такому вигляді, гарному, все як треба, він е, тепер тут є. З цим, думаю, зрозуміло. Файли, все, все ви підготували. Що ще вам наостанок скажу, про всяк випадок все ж таки. Дивіться, коли ви отримаєте ще нову версію софту оновлення, то вам потрібно, ну, звісно, ваші, ваш файл C S V залишається, його окремо зберігайте, але встановлення софту вам треба пройти краще з самого початку. Ось цю процедуру, ну, точніше, Python у вас вже встановлений, це зрозуміло, він у вас вже встановлений. Вам просто треба буде наш архів зробити, ну, давайте покажу, як, наприклад, оцей файл. От, наприклад, от прийшов вам отак файл, ви його розархівували, і потім у ці дані берете всі, чікс, і копіюєте всі, заходите, ну, от, наприклад, оновлена версія. Заходите е, в свій софт і можете просто в цю, в цю ж папку і зробити його, е, вставити. Єдине, що обов'язково ж збережіть файл аккаунт, ну і private key, якщо, ну, окремо, що, бо він же вам їх все, все, все позаміняє. І робите вставить, вставити, замінити все, ну, або вставити, замінити, ну, Замінити, все. Ну, трошечки я помилився, краще прям замінити папку все ж таки, бо віртуальне середовище все ж таки теж зробіть поки що, е, теж створюйте нове, коли приходить оновлення софту. Ну, тобто, ви це будете робити от за три секунди. Тобто, оці всі команди, три команди, чикс, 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 підтягнули, е, встановили залежності, ну, все, ліценз, ну, ліцензію і A P I key теж собі збережіть цей ключ, ну, окремо цей файл, е, блокнот, щоб ви потім його могли е, заміняти, ну, цей файл, файл env, е, щоб додати. Е, ну, і все, насправді все. Ну, все, потім запуск софту. Зрозуміло? Тобто це, це обов'язково після оновлення е, робіть цю процедуру заново, бо нова версія, ну, коротше, краще наново його встановлювати е, і, як то кажуть, вже сміливо відпрацьовувати. Все, на цьому буду завершувати. Е, тема, з одного боку, непроста, але вона найкрутезніша. Витратьте свої там три, п'ять, десять годин на те, щоб це освоїти, і ви зекономите просто сотні годин, зекономите купу грошей на працівниках там і так далі. Запитання, будь ласка, в чат, під відео можете навіть не запитувати, тому що розвернуті відповіді в чаті вам ви отримаєте і швидші, і кращі. Ну, коротше, там і голосовими, і відео напишемо. Тому залітайте в і все дозволено, наш телеграм-канал, і в Testnet Pro. Коротше, будемо виносити дропи разом. Всім щасти!